Розробники ігор за допомогою кольору часто маніпулюють нами, а ми цього навіть не помічаємо. ХП-бар нашого персонажа зелений, а от у ворогів червоний. І ще банальніше, наприклад, магія злих чаклунів фіолетова або ж зелена. Подібних паттернів використання кольору для якихось елементів, для якихось сцен чи передання якогось настрою в ігровій індустрії дуже багато. А от Намада студія пішли ще куди далі. В своїй першій же грі Gris вони всю історію почуття персонажа і навіть 5 стадій прийняття передали тільки за допомогою кольору, не використовуючи ніякого слова. Зараз усе розберемо, і я навіть розкажу, через яку ситуацію нам прийшлось рятувати головну героїню і через що це все стралося. Ну, ви поняли. Для початку два основних поінта цього відео. Що таке взагалі теорія кольору і що таке 5 стадій прийняття. І чому я їх взагалі пов'язала, ніби це якась теорія змови. Психологія кольору – це дослідження того, як кольори впливають на поведінку, настрій або якісь фізіологічні процеси у людини. Бачиш червоне ХП – бий ворогу у писок. Тобто кожен колір демонструє стан і почуття, і ми їх розуміємо у грі без слів. Ну, поки що ніби все легко, так що не відкривайте вікно, будь ласка, не треба. 5 стадій прийняття – це модель Елізабет Кюблер-Росс. Вона роками аналізувала стан вдов військових після втрати чоловіка і вивела деякі паттерни, які прослідковуються у пацієнток на шляху до прийняття цієї втрати, лаконічно назвавши їх просто «5 стадій прийняття втрати близької людини». І щоб ви не думали, що я уже здуріла якось і шукаю груші на ялинці, то навіть самі розробники нам лишили щодо цього відсилку. Тіна, яку відсилку? Великодку. І ви запам'ятайте, великодку. Ну і перекладаючи ім'я головної героїні гри з іспанської, бо саме звідти походить студія і більшість розробників, Гріс означає сір, тобто прив'язка до кольору навіть тут. А у мене світ пофарбується в колір щастя. Якщо ви мене підтримаєте на монобанці, чи підпишетесь на телеграм-канал, ну чи будете відвідувати стріми, будь-яка підтримка, навіть коментар якийсь великий, буде дуже цінною для мене. Дуже вам дякую. Гра починається з самої Гріс, яка оточена дуже приємними яскравими кольорами і виглядає життєрадісною і справді щасливою. Але в один момент все різко міняється. Все навколо починає руйнуватись. І ми падаємо.
Падаємо ніби у безодню відчаю, а світ втратив всі барви. Ми нічого не можемо зробити. Навіть підвестися спочатку здається непосильною задачею. Стан шоку. В цьому стані психіка людини сприймає тільки такий об'єм інформації, скільки вона може обробити. Це ми зараз і бачимо. Гріс не помічає взагалі нічого навколо себе. Біла пустка. Та трошки заспокоївшись, ми йдемо вперед до заперечення. На даній стадії людина може стикнутися із бажанням ізолюватися від всього, що її оточує. Якщо нічого немає навколо, то немає і травматичної ситуації. Дуже логічно. Але саме так працює наша психіка. Білий колір, крім чистоти та досконалості, символізує пустоту, невиразність. Людина ніби не знає, як реагувати на оточення, її емоції ніби вимкнені. Та, трохи оговтавшись від шоку, ми починаємо наш шлях. Нашому погляду відкриваються дальні плани пустель та гір, якась навіть живність, та нічого не змінилось. Наш світ все так само просто руїни, які ми беземоційно, або краще сказати, безбарвно досліджуємо. Знайшовши на шляху таку саму руку, як в початковій катсцені, ми відкриваємо для себе новий стан – гнів. Якщо заперечення допомагає захиститися від надмірно сильних емоцій і почуттів, то гнів просто все навколо маскує за цією пеленою. І з цими почуттями пов'язаний червоний колір. Червоний демонструє емоційне збудження, пульсацію крові та небезпеку. Якщо у тебе low HP чи щось погане трапилось, розробники дбайливо тебе сповістять про це червоним тінтом на екрані. Та в Gris знову ж таки пішли куди далі. Все навколо перефарбувалось у різні відтінки червоного. Гнів заполонив і затьмарив все навколо. Щоб продемонструвати цей стан, розробники додали у грі і навіть відповідні механіки. Перша – це яскраво-червона піщана буря, яка нас зносить з ніг, не дозволяючи рухатись ні на крок вперед. Та єдиний спосіб цьому протистояти – просто сховатися. Гріс не може контролювати свій гнів. Він непідвладний, сильніший за неї. Сліпа лють, яка повністю закриває екран, тобто затьмарює розум. Але ми знаходимо шлях йому протистояти. Першою навичкою Гріс стає можливість укріпити себе, ставши великою глибою, яку ця буря не може фізично зрушити з місця. Разом з цим ми в такій формі можемо руйнувати деякі елементи оточення. Воно корисно як для вирішення пазлів, наприклад, можемо проломити підлогу під собою, щоб потрапити в місця, куди би без цього ми потрапити не могли. Або просто виплюснути наш гнів, руйнуючи декорації цього світу.
Демонструючи, як люди в цій стадії випльоскують свій гнів не тільки на причину болю, а й на оточення чи на неживі предмети. Людина має бажання щось розбити, вчинити гармидер чи когось образити, насварити. В один момент ми знищуємо один з ходячих каменів. Звідти виходить маленький робот. Якщо ми за ним послідуємо, то побачимо, що він нас боїться. Ми зруйнували його домівку, випльоскуючи свої почуття. Та, на жаль, часто ми не розуміємо, що можемо когось ранити. І з цим розумінням ми знаходимо ще одну статую руки. Тут ми отримуємо новий колір, а отже переходимо в наступну стадію – компроміс. Для цієї стадії розробники підібрали зелений колір, який зазвичай символізує весну, здоров'я, нове життя. Та цей колір справді підходить і під нашу ситуацію, бо людина в цьому стані прокручує всі ці минулі події у себе в голові, шукаючи альтернативні кінцівки, як би ця ситуація могла скластися і нас не ранити. Як би воно могло піти по іншому шляху, щоб ми залишилися в безпеці, щоб сценарій склався так, що нам далі буде добре і нічого нас не ранить. Фактично, людина намагається відкласти у часі усвідомлення незворотності того, що зараз сталося. Торг ніби допомагає відчути повний контроль над ситуацією, а в грі рівень торгу схожий на мальовничий ліс. На передній план виступає зелень, дерева, але на здивування не весь ландшафт зелений. Ми помічаємо все рівно наявність червоно-рожевих відтінків у різних елементах та у задньому фоні. Звісно, по теорії кольорового кольору червоний і зелений – одна з найкрасивіших пар для поєднання, щоб зробити рівень красивим. Ну і не тільки рівень. Але суть тут далеко не в цьому. Хоч Гріс і перейшла емоційно на наступну сходинку, та як у всіх людей минулі емоції нікуди не зникли. Вони стали її частиною. Як і під час гніву, механіки гри максимально відображають такий стан. По-перше, зелені дерева, які ми бачимо з самого початку гри, міняють свою форму незалежності від дій гравця. Воно показує навколишній світ, тобто інших людей, те, як вони змінюються, і те, як ми на це не можемо вплинути. Інші люди лишаються іншими людьми. В той же час ми зустрічаємо червоні дерева, які абсолютно і повністю залежать від наших дій. Ми разом з Гріс починаємо розуміти, як контролювати свій гнів, чому і як воно взагалі працює. Також на цій стадії притаманно просити допомогу.
Ми зустрічаємо маленьку істоту, яка спочатку лякається і боїться нас. І, в принципі, це логічно, враховуючи наш минулий досвід з маленькими істотами. Та коли ми випадково скидаємо йому яблуко, воно починає за нами слідувати і допомагає у розв'язанні пазлів на рівні аж до того моменту, доки ми не відведемо його до сім'ї. Тобто, виходить, ми даємо йому яблуко, він взамін допомагає нам пройти цю стадію. Тобто ідеально відображає стан торгу і те, що ми просимо допомоги. Хоч це і відбувається без слів, але по механікам і по тому, що ми бачимо на екрані, воно саме так. Після того, як ми малечу відвезли до сім'ї, взамін отримуємо останню зірку для завершення рівня. І вже здається, що все прийшло як ножем по маслу. І тут ми зустрічаємо його – чорний колір. В багатьох культурах чорний колір асоціюється зі страхом, смертю, невідомістю і злом. В грі я би сказала, що воно більше відображає нашу невпевненість, песимізм і всі ці погані думки, що часто рояться в голові. Світ навколо знову наповнюється червоним кольором. Ці думки зводять з розуму, змушують кров кипіти від злості. Гріс провалила стадію компромісу. Але саме в цьому моменті лють нам допомагає. Ми відмовляємось здаватися, не дозволяємо пітьмі всередині нас захопити всі наші думки. І Гріс, так само як багато з нас, знайшла порятунок в музиці. Великий дзвін своєю мелодією розвіяв всю цю темряву, весь цей чорний колір і дозволило нам нарешті рухатись вперед. Перед нами повстала ще одна статуя з минулого. Та Гріс нещаслива, а навпаки заплакала. Це викликало дощ, що заповнив світ новим кольором – синім. А отже, ми перейшли у емоційно найскладнішу стадію – депресія. Даний стан може супроводжуватися самоізоляцією, відчуттям туману в голові, погіршенням когнітивних функцій. Людина розгублена і постійно відчуває якусь втому, навіть якщо протягом дня вона не робила нічого важкого чи такого, що міг викликати цю втому. Що цікаво, розробники для цього рівня вибрали синій колір, що символізує спокій, умиротворення, розслаблення. І взагалі це не звучить як щось, що підходить під депресію, але сенс в цьому все-таки є. Ізолюючись від усього світу, емоцій, а особливо від минулого і травми, яку нам прийшлось пережити, людині спочатку може здатися це порятунком і тим спокійним середовищем, яке вона хотіла. Бо синій також уособлює надію. Відчуття і бажання втікти від реальності також відображається і в нашій новій здібності – плавання. У цій формі ми рухаємось найшвидше з усіх можливих.
Але при цьому ми спускаємось все глибше і глибше до дна. Та чим глибше ми спускаємось, тим більше ми губимо себе. Синій лишається на екрані практично єдиним кольором, притупляючи будь-які інші емоції. Звісно, десь інколи згадки про інші кольори лишаються, нагадуючи нам все те, що ми вже пройшли до цього. Так і Гріс, керована цими почуттями, гнівом, нарешті може спуститися до самого дна, де вона знову зустрічає статую. Втеча не допоможе, тому їй настав час зустрітися з реальністю. Гріс знову намагається заспівати, і хоч це і не вдається, але вона сама дійшла до цього, готова рухатись вперед, прийняти реальність. Позаду нас в цей момент появляється яскравий, але доволі приємний місяць жовтого кольору. Вона готова до прийняття, але, на жаль, прийняття – це не справа одного моменту. Пшик, і воно є. Хоч ми готові прийняти жорстоку істину, та наші депресивні, гнітючі думки все рівно переслідують нас і нагадують про цей біль. У грі цього разу їх відобразили у формі вугра, який ганяється за Гріс, доки ми не опинимось у повній темряві. Тут ми бачимо маленькі жовті вогники, які нас направляють, допомагаючи знайти шлях. Жовтий асоціюється з щастям, оптимізмом, творчістю. Також це найпомітніший колір для наших очей і часто також символізує обережність, бо цей колір використовують на різних знаках. Прийняття – це повільний, але обдуманий процес. Тому воно нам відображається як малі каплі кольору, за якими ми потрохи слідуємо. Та, на жаль, реальність жорстока, і похмурі думки, наш страх невдачі знову нас охоплюють. І вже, здається, вони повністю поглинули Гріс. Та, на щастя, наша злість у формі черепахи знову приходить нам на порятунок, відганяючи цю темряву. Гріс відмовляється керуватися страхом і болем. Важливо зазначити, що люди, які пройшли всі 5 стадій прийняття, вони все рівно відчувають сум і тугу. Однак ці емоції не захоплюють людину повністю з головою. Вона має можливість по-нормальному жити, працювати, навчатися. Досягнення фінальної стадії означає, що людина може безпечно згадувати сумні події. Вона сумує, але не занурюється у гнів чи депресію, не відчуває тих флешбеків.
Також вона усвідомлює, що її життя змінилось назавжди, тобто розуміє, що так, як раніше, вже ніколи не буде. З цим ми повертаємось на початкову локацію, де завдяки розкиданим то тут, то там світло ми бачимо і знаходимо шлях і речі, яких раніше не могли бачити, так сказати, повертаючи життя у звичне русло. Мені ще сподобалося, що коли ми використовуємо емоцію гніву, тобто цю квадратну силу, а поруч з нами є світлячок, він завжди тікає від нас, бо йому страшно. Ми ж все-таки відображаємо в цьому скілі наш гнів, але для деяких головоломок це так і треба. І воно знову ж таки показує, що всі емоції важливі, ми всі емоції використовуємо просто коли це потрібно. Саме тому в цій локації ми використовуємо весь досвід, який отримуємо протягом всієї гри, щоб продовжувати наш шлях далі. А кольори розкидані по локації ніби рівномірно. Синє небо, жовті зірки, місцями червоні хмари і квіти та зелень. Отримавши назад свій голос, ми можемо знову заспівати. Істоти чи то роботи, яких ми раніше могли тільки лякати, тепер слідують за нами та допомагають. Ще один доволі помітний елемент – це те, що світ перевернутий з ніг на голову. Відчувши якусь втрату, світ кожної людини перевертається. Тому ми зараз остаточно вертаємо його з голови на ноги. <laughs> Блін. Хто писав цей текст? Він якось по-дебільному написаний. Тіна, переписуй. Ми знову бачимо місяць на весь екран. Все ніби завершилось. Але навіть прийнявши світ таким, як він є, похмурі думки нікуди не діваються. Похмурі думки можуть нас далі переслідувати, інколи захоплюючись головою. І на цей раз вони прийняли форму самої Гріс, показуючи, що ці думки – це тільки частина її і відображає все те, що зупиняло її до цього та взагалі пригнічувало. Але цього разу Гріс не буде Але цього разу Гріс їх не намагається відігнати чи втікти від них. Час протистояти. Коли вже немає куди тікати, Гріс співає, демонструючи найбільшу свою силу за всю гру.
творчість. Так і завершується гра, змусивши багатьох задуматись, і особливо зараз, коли багато українців не просто з якихось текстів знають про 5 стадій прийняття, а які на собі їх або частину, або всі на собі пережили. Ну, як я обіцяла, розказую, чому, ну, більше на мою думку, а Гріс якраз проходить через ці 5 стадій і яку втрату вона мала пережити. Для початку нам треба зібрати всі спогади. Деякі з них знайти, ну, якщо чесно, доволі легко. А от для інших треба добре пройти по локації, обшукати все і розгадати пару головоломок. Та якщо протягом гри зібрати всі, то після кінця гри ми знайдемо секретну кімнату, яка покаже нам, можливо, найцінніший наш спогад. Спогад, де Гріс разом з мамою спостерігають за тим, як падають зірки. Це і натякає, що та сама втрата, що принесла стільки болю нашій Гріс, це втрата матері, найріднішої для неї людини. А ті, хто, відкривши вікно, додивилися відео до цього моменту, хочу вам подякувати за вашу підтримку і хочу нагадати, що треба підтримувати ЗСУ і донатити провіреним фондам.